Вітаю, друзі! Ви на каналі Української мови Промені. Прошу підтримати канал підпискою, подобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Іронія – це мистецтво вираження, коли зміст слова або ситуації протилежний їхньому прямому значенню. Вона часто має багатогранність, здатну дивувати, розважати чи навіть провокувати на роздуми, викликає емоції, які змушують нас глибше задумуватися над собою, ситуаціями і світом навколо. Простими словами, це насмішка, замаскована зовнішньою серйозністю. Іронія має різні види, і її багатогранність розкривається залежно від контексту та мети. До вашої уваги основні з них. Словесна іронія – це коли людина каже одне, але має на увазі протилежне. Далі ситуаційна іронія виникає, коли події складаються інакше, ніж очікувалося, створюючи протиріччя між очікуванням і реальністю. Драматична іронія використовується в літературі або театрі, коли глядач знає більше, ніж персонажі. Це створює напругу або гумористичний ефект. Далі іронія долі. Це глибша форма ситуаційної іронії, яка включає несподівані і часом суперечливі життєві події. Космічна іронія підкреслює протиріччя між планами людей і непередбачуваними силами Всесвіту або долі. Самоіронія направлена на себе і дозволяє жартувати з власних недоліків або помилок. Іронія має довгу і цікаву історію у літературі, де вона слугує важливим засобом вираження і впливу на читача. Вона завжди була знаряддям письменників для того, щоб створити багатозначні твори, передати приховані ідеї або викликати емоційний резонанс. Ось деякі ключові етапи розвитку іронії в літературі. Античність. Корені іронії в літературі сягають античності. Сократ активно використовував іронію в своїх діалогах, ставлячи питання з удаваною наївністю, щоб привести співрозмовника до глибших роздумів. Це стало основою сократівської іронії, яка в подальшому вплинула на філософські і літературні твори. Середньовіччя та відродження. У середньовічній літературі іронія часто використовувалася для викриття суспільної моралі та лицемірства. Наприклад, у творах Данте іронія проявляється через зображення покарань грішників у божественній комедії. У відродженні письменники, як от Шекспір, піднесли драматичну іронію до нового рівня, створюючи конфлікти між очікуваннями і реальністю. Епоха просвітництва. Іронія стала способом критикувати суспільні і політичні явища. В творах Вольтера, як Кандід, вона служить для сатиричної оцінки оптимістичної філософії того часу.
Романтизм і модернізм. Романтичні автори, такі як Джейн Остін, використовували іронію для висвітлення суспільних норм та емоційних конфліктів. У модернізмі іронія стала одним із засобів для демонстрації внутрішнього розриву особистості та реальності, як у творах Джеймса Джойса. Сучасна література. Іронія в сучасній літературі охоплює глибокий спектр функцій від легкого гумору до складних філософських рефлексій. Вона використовується як спосіб поставити під сумнів систему цінностей, як це видно у творах Курта Воннегута чи Джозефа Геллера. Іронія – це надзвичайно потужний інструмент спілкування і літературного вираження. Вона не лише розважає, але й змушує задуматися про глибший зміст явищ. Не лише створює багатогранність літературного тексту, але й закликає читача до глибших роздумів.